Ставимо тачку на середині.
Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. Рано починається, курки, поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв? І мінімум дві хати палимо. Я хочу дві, ну, я вже вважаю, дві з половиною кециків ложимо в карман.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи вказане діяння на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину. Таким чином, злочинці встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків у шести областях України. Оперативники департаменту карного розшуку встановили осіб-організаторів. Ними виявився двадцятишестирічний та двадцятирічний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені дев'ять мешканців Житомирської та Київської областей віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу, треба було закинути на три коктейлі, зняти на відео коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
Дві тисячі доларів.
Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцями проживань учасників організованої групи і зібрали беззаперечні докази щодо причетності всіх одинадцяти осіб до вчинення підпалів. В ході обшуків було вилучено понад десять тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Усім учасникам організованої групи, у тому числі організаторам, повідомлено про підозру за умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою за частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі.